Літак, який має брата-близнюка, скажімо так, з потужнішими банками, бо у його брата-близнюка чотири двигуна, а в нього тільки два. Я знаю, це не смішно. Літак, який на, літак, який на своєму тестуванні вже розбився і мав перші жертви.
І літак, який в наш час називають Butter Machine, машина по маслу, скажімо так, через те, що він робить дуже і дуже м'які посадки.
Airbus A триста тридцять, і сьогодні ми ще трошки зачепимо його більшого брата-близнюка Airbus A триста сорок. Не знаю, як у вас, у мене вже з'являється якийсь новорічний настрій. Не знаю через що. Можливо, через те, що коли я виходжу на вулицю о п'ятій годині, там уже темно і холодно. І можливо через те, що у мене в торговому центрі, який недалеко біля дому, висять ялинки на стелі. Навіть не знаю, через що ж дійсно у мене новорічний настрій вже появляється. Давайте починати. Ще з далеких тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли Airbus вирішила покращити свій літак А триста. Через те, що він вже у них застарів, моделька А триста шістсот була стара, і вони захотіли зробити модель, ну, не прям стара, але вже доходила до своєї старості, скажімо так, і вони хотіли зробити Airbus А триста Б дев'ять. Ну, у них це було в планах ще давніше, і вони хотіли зробити Airbus А триста Б дев'ять. І вони почали роздумовувати, який він має бути. Дводвигуновий, має бути більший, має бути трошечки з більшими крилами, але такими самими. Має бути в такому самому дизайні, плюс-мінус як А триста. От Б дев'ять у нас буде така. Тільки має ще бути з дуже потужними двигунами, які зможуть її носити, скажімо так, які <laughs> нададуть їй потужність літати набагато далі. Через те, що на той час вже розвивалася далекомагістральна авіація, і все йшло до того, що буде і дводвигунова далекомагістральна авіація, через те, що і ті пі о ес якось поміняється. От все йшло до того, і воно таки помінялося, але зараз ми не будемо про і ті пі о ес говорити, бо тема нелегка і довга, і заплутана. Але все-таки Airbus розуміли, що стандарти є стандарти, і поки що ще і ті пі о ес є. І як би вони не хотіли цей двомоторний літак зробити далекомагістральним, і він дозволяв зробити далекомагістральним себе, як ми потім дізнаємося, бо він е, буде могти літати на одинадцять тисяч, майже дванадцять тисяч кілометрів, а це дуже багато. Вони вирішили виробити ще один літак. Airbus А триста Б одинадцять. І це, скажімо так, перший прототип Airbus А триста сорок. Перша назва. Це навіть не прототип, бо не було вироблено літака під таким ім'ям. <laughs> Перша назва літака Airbus A триста сорок. І як вони вирішили? Це буде А триста, більше, ніж А триста Б дев'ять, тобто Airbus A триста тридцять, чуть-чуть.
І він буде з чотирма двигунами. Дизайн у нього буде ідентичний. От мені здається, що Airbus дуже креативно підходили до створення дизайну для своїх літаків. Та насрать, буде такий, як попередній. Та на що нам тратити гроші? Ну і насправді у них виходило економити через те, що на дизайні літака Airbus A триста тридцять вони зекономили аж плюс-мінус п'ятсот мільйонів доларів. Ну так що Airbus непогано так економлять на цьому. Airbus розуміють, що ці літаки будуть, що вони хочуть їх виробити через те, що за цими літаками може бути і майбутнє, і так далі. І вони вирішили їх ще й переназвати. І вони назвали їх Airbus A триста <laughs> T A дев'ять і T A одинадцять. Ні, ми ще не дійшли до того моменту, коли їх почали називати Airbus A триста тридцять і Airbus A триста сорок. Деякі компанії зробили інвестицію в компанію Airbus для того, щоб вони мали змогу зробити ці літаки, щоб у них були гроші зробити ці літаки. В тому числі і авіакомпанії, які вже на той момент почали задумуватися над тим, щоб зробити замовлення на ці літаки, почали трошечки мотивувати Airbus починати їх робити. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, якщо я не помиляюся, то сі і о, тобто голова компанії Airbus, заявив, що ми мусимо якось трошечки T A дев'ять покращити. І ми його покращимо, і від сьогодні він буде називатися A триста тридцять. А T A одинадцять ми так само покращимо. І від сьогоднішнього дня він буде називатися A триста сорок. Чого A триста сорок? Через те, що чотири двигуна. А три чотири нуль. А A триста тридцять через те, що у них вже на той час був Airbus A триста двадцять. Їм, ну, не було суті називати Airbus A триста двадцять триста тридцять. Важливий момент. О, вже на той час, як ці літаки планувалися з таким кокпітом, як в Airbus A триста, в А триста шістсот, скляним кокпітом, який буде мати тільки два пілоти, з штурвалом. От тоді вже вийшов Airbus A триста двадцять з системою Fly-by-Wire і з сайдстіком. І само собою, що на ці два літаки поклали два ідентичні кокпіти, скляні кокпіти з джойстиками і системою Fly-by-Wire. І цікавий момент. Плюс-мінус то саме, що і з Boeing сімсот п'ятдесят сім і сімсот шістдесят сім. На Airbus A триста сорок і на Airbus A триста тридцять одинаковий type rating для пілотів. Що це означає? Люди, які не розбираються, це означає, що якщо пілот навчений літати на Airbus A триста тридцять, він зможе перевчитися за один тиждень і літати на Airbus A триста сорок. Так само, якщо він літає на Airbus A триста сорок і компанії треба пілотів на Airbus A триста тридцять, і пілот хоче літати на A триста тридцять, він тиждень просто переучується і йде літати на A триста тридцять через те, що їхні кабіни абсолютно ідентичні. Та й літаки абсолютно ідентичні, що тут гріха таїть, скажімо так. Це брати-близнюки. Тільки в Airbus A триста сорок чотири двигуна, а в Airbus A триста тридцять два двигуна. І ще в Airbus A триста сорок три шасі основні. Два збоку і одне посередині.
І А триста сорок такий чуть-чуть довший за А триста тридцять. А в А триста сорок просто є чотири двигуна, що на той час було необхідно для того, щоб робити трансконтинентальні перельоти. Бо і перельоти над водою, і взагалі перельоти довші, ніж конкретну кількість часу. Ну, там, опять же ж, і T P O S, я дуже не хочу зараз в це лізти, щоб не душнити і не робити це відео душним. На той час двомоторні літаки не мали змоги після вимкнення одного двигуна летіти довго до якогось запасного аеродрому. Там було максимум обмеження, якщо я не помиляюся, за годину, навіть ні, не за годину, а вроді тридцять хвилин. А після того, як у них відмовить двигун, вони мають тридцять хвилин могти летіти до а, цього, до запасного аеропорту. тридцять хвилин — це дуже мало. Зараз літаки літають по сто вісімдесят хвилин. І, і спокійно літають, бо ви знаєте, що зараз, і рахуйте, майже тільки такі, і двомоторні літаки літають через, роблять трансконтинентальні такі довжелезні перельоти. Ну, зараз давайте не про це. І А триста сорок випустили через те, що хотіли, щоб їхні літаки робили трансконтинентальні далекі перельоти. А для чотирьохдвигунових літаків правил і T P O S не діяло, бо воно діяло тільки на дводвигунові літаки. Зараз воно діє. Це зараз воно діє на всі і називається по-іншому, а тоді воно діяло тільки на дводвигунові літаки. І А триста сорок вони навіть в якийсь момент поставили на передній план, не звертаючи увагу на те, що А триста тридцять у них в ідеї був першим. Вони, по-перше, і самі от мали такі пропози... ну, передбачення, і самі розуміли, що і, і компанії насправді таки потім підтвердили, що вони би хотіли більше А триста сорок спочатку, ніж А триста тридцять, таки більше авіакомпаній було зацікавлено в А триста сорок через те, що вони хотіли робити далекі перельоти. Але все ж так сталося, що ці літаки приблизно вирівнялися по кількості замовлень, які хотіли зробити авіакомпанії, і потрібно було два ці літака випустити разом, і почали вони виробництво в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Перший політ, ми говоримо про Airbus A триста тридцять, будемо говорити про Airbus A триста тридцять, Airbus A триста тридцять здійснив в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він був і сертифікований, і так само був в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році доставлений, е, авіакомпанією, з якої він почав своє існування, авіакомпанії Inter Air, французької авіакомпанії, національній, якраз там, де виробляється цей літак. В Airbus A триста тридцять є дві моделі. А триста тридцять триста, яка була випущена першою, А триста тридцять двісті, трошки менша, і модель, яка може літати далі. А А триста тридцять триста вміє літати на майже там дванадцять тисяч кілометрів, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят. А Airbus A триста тридцять двісті вміє літати на тисячу кілометрів більше. Ну, навіть трошки більше, ніж на тисячу кілометрів. А саме тринадцять тисяч двісті п'ятдесят кілометрів.
Як я вже згадав на початку відео, цей літак називають Butter Machine, але через що? Та називають його так просто через те, що в нього дуже цікава Ну, така схема будування шасі, скажімо так, вони в нього звисають під конкретним кутом, що дає літаку можливість робити просто ультра м'ягесенькі посадки. Вони і відчуваються м'яко, і виглядають м'яко, і взагалі. Ну, ну прям реально як по маслу.
Ці літаки оснащені трьома двигунами. Я про моделі двигунів, а не про те, що вони трайджети. General, General Electric, Pratt Whitney, на Pratt Whitney ми зараз зупинимося, і Rolls-Royce. Спочатку вони використовували Rolls-Royce вроді T R сімсот, а на новішій версії N E O, яка зараз використовується, яка зараз виробляється, New Engine Options Airbus триста тридцять New Engine Options, там е- двигуни називаються так само Rolls-Royce, вроді так само T R, букви ті самі сто відсотків. Я просто не пам'ятаю точно, які там букви. Але вже не сімсот, а сім тисяч. <laughs> На десять чисто помножили назву і все, і досить. Повертаємося до Pratt Whitney. Що з Pratt Whitney не так? Та тестування літака на двигунах Pratt Whitney пройшло трошки неблагополучно для компанії Airbus. Ну, бо їхній A триста тридцять, коли вони пробували от зрозуміти, що буде, якщо от, буде, як зможе літаком керувати автопілот, якщо один двигун вимкнеться. І навіть перед тим, як почалося це тестування, просто екіпаж не зміг правильно, екіпаж, який тестував цей літак, не зміг правильно налаштувати автопілот, і літак втратив швидкість і шльопнувся. І всі, хто були на борту, загинули. Це був тестувальний політ. Там було е, двоє пілотів і п'ять пасажирів. Ну, насправді таке собі, але все-таки репутацію літака це не зіпсувало. Репутацію літака це не зіпсувало, таких літаків було продано достатньо, і вони далі продовжують вироблятися. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року після свого запуску вони продовжують вироблятися до сьогодні. Уже не виробляється літак А триста тридцять триста і А триста тридцять двісті. Двохсотка була останній раз вироблена у двадцятому році, а у, у дві тисячі двадцять першому році останній раз була вироблена трьохсотка. Після цього А триста тридцять двісті, А триста тридцять триста перестали вироблятися, так само як їхні вантажні версії. Окрім одної цікавої версії, яка базується на цьому літаку. А А триста тридцять Neo, тобто N E O, кажучи, New Engine Options, виробляється до сьогоднішнього дня доволі активно. А чого я зачепив ще одну якусь цікаву грузову модель? Airbus Beluga X L. Ну, тобто молодший брат Airbus Beluga, але трошечки більший, через те, що от перша Beluga була базована на А триста, а друга Beluga базована на А триста тридцять. От Beluga X L називається. Цей літак був найбільшим у свій час серед дводвигунових літаків, які тільки літали. До випуску Boeing триста сімдесят сім. Після того, як вийшов Boeing триста сімдесят сім, вже Boeing сім триста сім мали якраз ці найбільші розміри <laughs> стосовно дводвигунового літака, який тільки літає. Після того, як зробили літак А триста тридцять Neo, ці літаки всі, які от були двісті, триста, почали називати Airbus A триста тридцять C E O, Current Engine Options. Просто ну, звичайні двигуни.
І на цьому, в принципі, наш, е, нашу історію про Airbus A триста тридцять і частково про Airbus A триста сорок можна закінчувати. А я дякую всім за увагу. Бажаю приємного дня, вечора, ночі, ранку, обіду. Якщо хтось їсть, бажаю смачного, бажаю приємних польотів. Побачимося в наступних випусках. Ай, а що це відео на п'ять хвилин, чувак?
Let's go.
Що за херня?
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.